Людина Таїса, хто Хмельницька, може, її знає, в неї було білокров'я. Тобто, коли я прийшов до неї, в неї ліве полушарія не працювало, гіпофіз не працював. І вона говорила навіть трошки так, мозги не соображали, одною стороною губ. На базових лакеях в неї пішло піддержка організму, так нормально, вона на рівні держалась. Ну, кров була біла-біла. Ну як, не кров, а якась там рідина, вода була. Вона показувала, гемоглобін був ниже 40. Багато людей знають. І от представте, білі суперлакеї з нею роблять чудо. Пройшло рік. На кількох білих суперлакеїв вона приходить зі сльозами в бібліотеку, вона показує документ з лікарні, каже: «Гнат Стахович, в мене кров, як у вас, в мене гіпофіз працює, ліве полушарія в мене працює». Ви представляєте, без лікування, без медицини, вона виписалася під розписку, пішла від лікарів. Людина живе, в неї сльози на очах, радості, щастя. Вона каже: «Я не знаю, як дякувати цю компанію, я не знаю, як благодарить». Каже: «От відновлюсь, от тільки поставлю себе все на місце, каже, я розірву той Хмельницький». Так буде. Я вірю, бо вона отримала колосальні результати. Спасибо, спасибо вам.